Дев'ятиповерховий гуртожиток на ЗАЗі, зруйнований росіянами під час бомбардування мікрорайону вранці тринадцятого березня двадцять другого. За мить без житла залишилося двісті п'ятдесят родин. Одна сім'я з трьома дітьми загинула. Їхні тіла дістали з-під завалів через чотири доби. Спогади про трагічні події періоду блокади Чернігова сьогодні відображені на інформаційно-меморіальному стенді, який розміщено неподалік будівлі.
Чернігів у великий період мав складну дуже історію, і історія двадцять другого року, лютий-березень місяць, вона залишила дуже багато ран. І це людське життя, це цивільні, це військові, діти.
У Чернігові реалізують проєкт «Місце пам'яті. Втрачена спадщина». На сьогодні вже розроблено та встановлено дванадцять таких пам'ятних стендів в місцях, де сталися найбільш трагічні та героїчні події російсько-української війни. На них розповіді не лише про безпосередні події, що трапилися у конкретному місті, вони також про людей, чиї життя обірвав кривавий агресор. Проєкт реалізовано за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну». Презентація відбулась в управлінні культури та туризму Чернігівської міської ради.
Маркувати маршрути, точки, де відбулися події, які пов'язані не лише з руйнацією архітектури, а й долями людей, насправді безмежно важливо, тому що ну, той запит про те, що Чернігів не місто-герой, а місто героїв, воно відгукується і воно про нас з вами. Насправді події сучасної війни, вони про нас.
Для того, щоб жителі та гості міста мали змогу ознайомитися з усіма локаціями, розробили маршрути пам'яті. Стенди встановили біля зупинок та пішохідних переходів, аби їх побачило якнайбільше людей. Інформація продубльована англійською мовою. Також тут містяться кю ар-коди, перейшовши за якими можна дізнатися більше. Світлини для стендів надав чернігівський фотограф та волонтер Валентин Бобир.
Коли управління культури і туризму звернулося до мене з приводу познімати фотографії руйнації культурної спадщини Чернігова, це був двадцять другий квітень місяць, і тоді тут було дуже все складно. По-перше, все в руїнах, нема людей, нема інфраструктури, нема фотографів, нема нікого. Треба було знімати, показувати, щоб воно залишилось десь в пам'яті, бо далі ніхто не знав, що буде. Взагалі, чи будемо ми тут жити, чи буде наше місто ще тут стояти. Приходив на локацію, питав у людей, у сусідів, у тих, хто там був, чи можна зняти там ту іншу локацію, той інший об'єкт, будиночок.
Чернігівці та чернігівки також долучилися до обрання локацій встановлення стендів. Так, вони запропонували розмістити їх у мікрорайоні Бобровиця, на Яцево, а також на вулиці Соборності, там, де шістнадцятого березня двадцять другого росіяни градами обстріляли чергу за хлібом. Тоді чотирнадцять людей загинуло на місці, близько сорока потрапило до лікарні. Зараз це так само місце пам'яті та вшанування загиблих від російського терору.
У нас є плани щодо розширення цього проєкту, і паралельно ми ще хотіли би створити багато форм інформації щодо перейменування вулиць. Чому? Тому що це теж дуже важливо. В просторі, нашому топонімічному просторі перейменування вулиць – це тільки перший крок. А далі має бути проєкт, який би розповідав більш детально про тих особистостей або тих наших сучасних героїв, заради яких ми перейменували ці вулиці і що ми хотіли в топонімічному просторі сказати.
Такі просвітницькі проєкти, за словами Олександра Шевчука, покликані інформувати громаду, а також делегації та людей, які приїжджають до міста-героя, щоб сучасне суспільство та майбутні покоління завжди пам'ятали про ті події, які вже стали історією Чернігова.